Давайте подивимося послання від вищих сил для вас. Через ці карти, що вам скажуть вищі сили, яке вони мають для вас послання. Щось ви тут застряли, не можете відпустити якісь минулі образи. Може, навіть з дитинства щось, якщо чесно. Щось, може, знаєте, у вас тригер якийсь спрацював, так? Щось у вас вернуло до минулого, до якоїсь минулої образи. І ви вирішили поміняти своє життя. І вищі сили кажуть, да, вибирай себе, роби, як ти хочеш. Може, батьки на щось давлять, да? Не знаю, чи рідня. Давлять на вашу совість, на ваші якісь переживання. Ну, тут вищі сили говорять, обирай себе, карта закоханих, Єрофант, обирай себе, маг. Ти нікому ніколи не вгодиш. Ось що хочуть вам сказати вищі сили. Ти будеш не така чи не такий. Тому і старатися не треба. Роби і живи, як тобі подобається, а не як навколо людям. Ось тут головний меседж. Бо ти тут дуже сильно довго була зручна чи був зручний, старався, намагався. Але карти кажуть, так не вийде. Ось скільки засуджень ти все одно зловиш, да? Скільки поглядів, які тебе засуджують, ти будеш ловити. І так тебе буде по ночам мучити совість, що ти, може, там нікому щось не так сказала, не на того не так глянула, а той каже, що треба робити так, а я не так роблю. Оце все треба забрати. Все. Все одно на цю карту. Забираємо її і живемо так, як ми хочемо. Вищі сили вам цього щиро бажають.